День матері, День сім'ї, День захисту дітей. Усі ці свята об'єднали воєдино, адже вони стосуються сім'ї, отже, і великої держави. Виконуючи ініціативи президента України, Центр соціальних служб спільно із селищною радою, територіальним жіночим центром та відділом у справах сім'ї, молоді і спорту вже у 18-те проводять фестиваль, переслідуючи одну мету.
Головне те, що я вважаю в цьому святі, це підняття ролі сім'ї, сімейного виховання і вшанування матері, матері берегині роду.
Перед урочистою частиною в рамках свята відбувся конкурс малюнку на асфальті. Було проведено сімейну спортивну естафету та майстер-класи, виставку дитячої творчості.
Як сказано в ініціативах президента, що потрібно якомога більше, ширше висвітлювати талановитих дітей, підтримувати їх. Ось якраз саме виставка дитячої творчості, яку можна буде оглянути в будинку культури, і кращі роботи, як звичайно ми це робимо, діти будуть за кращі роботи нагороджені.
Відчути атмосферу родинного тепла допомогли розповіді учасників фестивалю про цікаві та смішні випадки із сімейного життя. Зокрема, подружжя Рудакових, які прожили разом 51 рік, поділилися з нами смішними спогадами.
Я після інституту в Казахстан поїхала на роботу, а він також приїхав з Харкова. Ну і там який транспорт, він інженер-механік на тракторі. І взяв мене з подругою в степ, сам поїхав комбайни ремонтувати, а нас залишив, і вже ніч наступає, і тільки вскрізь суслики свистять. Стоять на задніх ножках, їх море. А ми ж боїмось при дорозі, поки приїхав, забрав. Ну, це така історія, яка ніколи не забувається.
У Володарську-Волинському дуже потужна жіноча громада. Жінки, які не байдужі до життя району та кожного її жителя, входять до громадської організації «Територіальний жіночий центр», який протягом 10 років займається.
Це, звичайно, проведення різних масових заходів, і жінка року, і вшанування багатодітних, і жінок, які досягли професійних висот.
Відповідно до указу президента України від 7 березня 2013 року в Житомирській області близько 900 жінок отримали звання «Мати-героїня», 49 з яких жителі Володарськ-Волинського. Нагороди особливим матерям вручали представники обласної та районної влади. Сім'я – це життєдайний осередок, що приводить людину на світ, плекає найвищу цінність людства – дітей, цвіт нації. І завдяки яким кожен батько і мати можуть отримати та повторити себе у майбутньому, у своїх нащадках.